Всім привіт! Був один коментар, кажуть, у вас тут сухо. Покажемо, як у нас сухо. Я вам скажу так, що навіть машина на повному приводі толком не, не рулиться, як на цьому, як на ковзанки. Так що отак у нас, отака у нас сухота. А то у нас дуже, дуже дивно виходить, коли врожай хороший, пишуть, у вас дощі проходять. А коли, ох ти, йо-моє, знесло. А коли діло доходить до оранки, то у вас там землі легкі, там і ще щось придумають, у вас там сухо і тому подібне. Так що так, ми працюємо на тому, що є, і показуємо те, що є. Нам придумувати чи видумувати абсолютно ні до чого. Так що, так що отак. Он повний привід світиться. Ну тут уже виїхали, тут на горба, а далі он те саме пішло. Ну ми трішки скоротимо дистанцію. Поїдемо сюди ось. Ух ти. Так що так, зараз покажемо вам. Так, друзі, дивіться, що я вам сьогодні покажу. Плужок Велес Агро притерся, іде просто як по маслу. І виходить отака картина. Ну, що може бути краще? Кукурудза за сто, жниварка Герінгоф Ротадиск, плуг Велес Агро Пон п'ять плюс один. І отака ось, дивіться. Ну, шикарно, просто шикарно. Я думаю, дана оранка вартує вподобайки сто відсотків. Так що, друзі, з вас вподобайка, а з мене зараз цікаві кадри з оранки даним плугом і трактором John Deere сімдесят два тридцять. І, звичайно ж, друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і слідкуйте далі за каналом. Покажемо вам далі ще цікавіший контент. Так, ну що, друзі, отака ораночка. Плужок Велес Агро. Називається він пон п'ять плюс один. В даному виконанні ми один корпус зняли, тому що, ну, так, так вирішили. Але дивлячись на даний момент, то хочемо зменшити захват і доставити шостий корпус. Уже плужок притерся, йде десять кілометрів спокійно. Але місцями відчувається нагрузка. Значить, що ми хочемо? Зменшити захват і додати один корпус. Ну і отакий ось Коврик з кукурудзи, але подивіться. Зливає просто. Менший плужок так не цей, не працює. Ну, а більше зрозуміло, що швидкість, більший, більша відстань між корпусами, більший отвал. Так що тут взагалі питань немає. Холдинг зайшов, теж шурує кукурузку. Ну і оце такий ось подрібнення, бачите яке? Оце так працює ротадиск. Штурпаків, таких як на цьому, ну немає. Може десь якийсь один там проскочить, а такого масового, як після класичного зрізу із метеликом, нема. Після цієї жниварки дуже класно проводити оранку. Покажемо ще ж, зараз ми малим плугом оримо після майстара, після Герінгофа, той що з метеликом. А переїдемо після своєї ж ротадиск і покажемо. Я думаю, там картина буде зовсім зовсім краща. Ну а тут глибина присутня, глибина добряча. Так, зараз вам постараюся якось показати. То ну, що показувати? Нас все влаштовує на цьому і на цьому все, все гуд. Та ти що, скільки їх там воно зайшло? Один, два, три. Четвертий йде. Чотири комбайна. Шурують хлопці аж бігом. Так що так.
Як я малим збирався навесні іти у світ далекими шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, обидва на полотні, в душі моїй вони. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвість це життя, та я вертався знов до рідних порогів. Сплелись, немов у мами вишиття, і щастя, і печалі всі, і щастя, і печалі всі дороги. Два кольори мої, два кольори, обидва на полотні, в душі мої вони. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Уже сивина торкнулася чола, та я нічого більш несу додому, лиш згорток мого рідного полотна, і доля вишита в нім, і доля вишита життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, обидва на полотні, в душі мої вони. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
А матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а соловейко не затих. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, і соловейко не затих, і все дівчата зачекались, а мати хоче научать, та соловейко не дає. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а соловейко не затих.
Просто чорний пар. Наскільки красиво це виглядає, що не передати словами. Та ще на заході сонця наближається Джонік із зеленим плужком, тандем по кольорам, жовто-зелений трактор і жовто-зелений плуг. Ну, шикарно.
Ну і з приводу того, що пишуть, от Лемкен все рівно краще. Краще і хоч там до бабки не ходи. Нова техніка, друзі, є нова техніка. Чи то Лемкен, чи то Велес, чи то Квернеленд. Абсолютно люба техніка. Нова є нова. Але питання постає в іншому. Хто може дозволити собі новий Лемкен орієнтовною вартістю вісімдесят тисяч євро в даній комплектації? Та ніхто. Ну, ми на нашому прикладі ми не можемо дозволити придбати даний плуг. Чим гірше працює Велес Агро п'ять плюс один? Да нічим не гірше. Буде працювати він там образно п'ятсот гектарів, чотириста-п'ятсот гектарів в сезон. На десять років його хватить? Хватить. Придбати беушний чи Лемкен, чи Квернеленд по ціні там нового Велес Агро, скільки він проходить, скільки БУ техніка проходить? Да Бог його знає, скільки вона проходить. Вона завтра може виїхати в поле і зламатися. А якщо станеться щось із новою технікою, чи Велес Агро, чи той же Лемкен, на нього є гарантія, на нього є сервіс. І, відповідно, якщо з ним щось станеться, до нього приїдуть і його зроблять. Так що кожен вибирає для себе сам, що йому купувати, як купувати. Переплачувати за колір, за синій, блакитний, я не готовий, я вам скажу чесно. На дані плуги та й взагалі на вітчизняну техніку, хто, хто не знає, є державна компенсація. Правда, трішки вона призупинена, але вона є, вона присутня. На іноземну техніку ви цього не отримаєте. Ну, звичайно, що, що казати, кожен вибирає для себе сам. І якщо ви порівнюєте, звичайно, нову техніку вітчизняного виробника із беушною технікою іноземного виробництва, ну тут, тут нема що про що говорити. Кожен вибирає для себе сам. У нас в господарстві техніка Велес Агро, вона не перша і не остання, я вам скажу. Так що в подальшому ж плануємо, вже який раз повторюся, пробувати технологію стріп-тіл. Як воно в нас піде, Бог його знає. Надіємося, що піде. Так що показуємо вам все, як воно є, як воно працює. Ну, а моя думка така, що нова техніка є нова техніка. Ну і повторюсь, в який раз кожен вибирає сам свою техніку і на чому йому працювати. По ціні, для прикладу, ну знову ж таки, вертаємося до е, сказаного.
вісімдесят плюс мінус євро віддати за плуг чи віддати за якийсь комбайн, той же самий John Deere там, ну, за Еску не кажу, за ес те ес якогось там, чи того ж самого двадцять три вісімдесят вісім з комплектом жниварок. Я думаю, вибір постає, що краще купити якусь самохідну техніку зернозбиральну того комбайна, чим нового плуга по такій ціні. Вибір, я думаю, очевидний. Так що наш вибір Велес Агро. Ми бачили, як працює Лемкен на своїх полях, на чужих полях. Ми це пройшли. Плуги, ну я нічого не скажу, що вони погані. Хороші плуги, але вони хороші, поки нові. Коли техніка старіє, вона знашується, вона вже працює трішечки, трішечки не так. Ще хочу наголосити, що абсолютні, абсолютно всі розхідники, долота, леміші, там абсолютно полоси, абсолютно все з даного плуга підходить на синій плуг. І так само навпаки, візьміть ви долото чи леміш, та будь-що там, поставте си-, синього кольору і поставите на Велес Агро, воно стане без проблем і буде працювати. З роками, звичайно, ми покажемо, що станеться з даним плугом, як він буде працювати. В общем, що казати, все будемо показувати так, як воно дійсно є. Якщо воно отак стелить, то воно стелить. То що тут видумувати? Глибина присутня? Присутня. Картина є, картина є. Що ще можна казати? Да нічого. Так що, отак. Ну і така, така стерня трішки поганенько видно.